Всім привіт!
Я Валерія, і ми будемо вам розповідати про справжню Донеччину.
Я Інді. Ну і, звісно, яка нас дуже парить в усіх сенсах. Клас. Мені подобається пісня.
Давай одягай свою панамку. Oh my God. Це буде склеєчка.
А тепер ми з вами їдемо на річку Донець.
І?
Запускаємо наш подкаст.
Так. І як ви думаєте, про що буде наш подкаст?
Я навіть не знаю.
Ну, я теж не знаю, про що можна розказувати. Ще й...
Донеччину? Луганщину?
Схід. Схід.
Ні, щось не туди.
Ні, щось не туди. <laughs> Але будемо розповідати про те, звідки ми родом.
Та про свій дім.
Це правда.
А ще маю для вас такий дуже цікавий фокус. От, знаєте, от трошечки так от життя так поносило, що от таке ви будете бачити завжди і всюди, да? Ну, как бы так от.
Ну, так як у нас подкаст, ви це будете слухати, бо Лера вже записала пару подкастів, в яких сказала, що вона в ходаку з Донеччиною.
Да.
Тому чуйте, бачте, дивіться, не знаю, відчувайте Донеччину всюди в наших подкастах.
Да. А також смійтеся з наших мемів, тому що ми обіцяємо, що буде весело, смішно і життєво.
Пісні будемо співати, меми розказувати, історії.
Просто не перемикайтесь, бо буде і шансон, і все, що завгодно. Ми обіцяємо, чесно.
Але все в рамках вихованості. Або ні. Подивимося, як вийде.
Так. Ну і загалом будемо розказувати про зовсім не стереотипну Донеччину і Луганщину, руйнувати міфи, які в когось є. Дивіться, ми вас знайдемо, ми прийдемо і ми розкажемо.
Про всі міфи, стереотипи, про які ви не знали і будете знати. Ну, а ще будуть багато особистих історій, людей класних в нас. І, напевно, буде багато емоцій, які ви зможете пережити з нами, відчути, і потім розказувати іншим наші історії, розказувати свої нові думки і погляди, які ви візьмете з наших подкастів.
Там. Ну, почуємось.
Па-па.
Давайте тепер передивимося.
<laughs> Як важко, як важко. Це тренда. Я вже